Да.
Твоє, ні, це твоє, це не чуже.
Подушечка, да? Подушечка. От-от.
Ой, ну диви.
Тимурчик, а що то в тебе є? Тимурчик, що в тебе є? Самокат! Тату, давай!
Не відкривай. Да.
Відкривай, звісно, відкривай.
А воно.
Свічка, свічка, да. Тимурчик буде задмухувати свічечку, да? Давай. Тачки там, да, Тимурчик, там тачки. Ух ти, ти бачив, які тачки на шарі?
Синочок, а ти знаєш, що це в тебе день народження, і тобі сьогодні скільки років? Тимур, скільки років? Тимурчик.
Опа. Ой. Ну і що?
Подушка, це ж подушечка.
Тимурчик, то подушечка.
Спатки на ній треба. А, Асік?
Ой, йо. Понятно.
Ух ти.
Бачиш, який конструктор? На колесах, да?
Що, будемо відкривати? Да? Ось так. Отак. Оп. І другу сторону. Оп. І кришечку знімається. Отак.
Ну все. Да, по зросту.
Ой-йо. Ножкою, да? Як ти мамі показував на цьому? Да, отак, на само, на тому, на скейті ти показував. О, добрався. Давай, дмухай ще. О, ура!
Ура! З днем народження!
З днем народження, маленький. Ні, ні, що ви таке?
Застіснявся. Мгм.
Да? Ще один кабріолет. Ух ти, будемо гратися.
Що ти приїде?
Що хоч можна використати, да? Отож і я так подумала.
Яка красота.
Ти спиш?
Пахне, да?
Ти спиш? Спить. Ви хто? <laughs> Така вода грязна у них, йо.
Болтано.
Воно, дивись, синок, я. Може, ну ти знаєш, що може ж вони.
Повидалю, я болти з тобою.
Може вони. <laughs> Може вони в красну книгу занесені, а ми.
Закрито, конечно, вони ж там закриті, синочок. За такі шутки бувають утки в промежутках.
Даже не дивиться на. Це не дивиться, а стоїть.
Блін, як його так знять, не видно на. Синулька, бачив, які розові? Ну. Що?
Щоб назад йти на
Спить кисюнечка там. Левчик африканський спить. Ой, обережно. Кусь, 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 кусь. Не видно на камеру. Блін, не видно. Поросотики які.
Який слоник. І там ще один. Ой, які вони мілашки в житті. Хто? Слон. Слоник, да? Його. Тимурчик, дай мама тебе познімає з слоном. Ману прокоти вперед за цю бочку, бо не видно. Тимурчик, подивись на маму, подивись. Ти з слонами.
Косульки якісь.
Слон, да, Тимур, правильно. Які симпатюлечки.
Музики.
Ну да, то вони не ви, я є такі. Виявляється, що така складно
Зато
Я
буде їх скидати по-любому.
Не похеров.
<laughs> Думаю, що ви тут ходите?
Ти живі? Воно це не можна піде.
не можна написано.
Та я ж кажу. І цей чел лежить, жує. І о, і о, да, отам, оно. То хто закричав?
Оди його.
А, класні які. Хто і о? Віслюк, віслюк, Тимур. Сюк.
І в мене якось і в мене якось так стрільний зоопарк.
Віслюк. Можешь хвостика распустить, пожалуйста?
Яка курочка?
Курочка.
Курочка. Така курочка красива. Ну, розпусти хвостик. Курочка, ну.
Тимур в кінотеатрі з сучком. Ну покажи нам свого хвостика, покажи.
Покажи. Красунчик.
Колір такий. Тимур, ти?
Ну,
Косточки гіпопотама. Оню, оню.
ну.
М, такі мілашки. Такі файні.
Воно, де там жираф? Видно?
Синочок, ти бачив жирафиків? Жираф. Тимурчик, дай тебе сфоткаю, розвернись до мами. Сідай, типа, і мама те сфоткає гарно. Ні?
Ходять тільки хто не їсть. Ну, щоки класно набиті.
Тимур зловив машинку.
Ми тут на другу частину підемо, да?
Ти такий сумний там спиш, під себе накакав. Ну, носорозик. Катаєш? Бе.
А, погано.
Блін, не, не попаду, де воно. На відео не видно.
Алі.
Спиш? Спи.
Ta panda nie chodziła jednak, panda siedziała na drzewie.
Вона ж прибігла, зараз повзає на потім дзвонить Маринка. І каже, мам, ти тільки не...
Mrówkojad. No. A ten ogon.
Який прикольний. Я не бачила такого в житті своїй.
Mrówkojad.
Дід. Тут дуже душно. Тьома нюнечка. Яка прикольна. Привет! Привет, хорошенькая.
Почему мама не дошла? Пішла там фоткає дальше. Ось все, да.
Чё? А де той великий пішов?
А я тут даже. Далі три, три.
Спить китя. Китя.
Та маленька така. Ти тільки що на мене.
В організмах. Не. Йо. Оце тебе, звісно, життя побило.
Що та G P T сказав? Не, це свиней свинина, якась це. Линь. Бачиш, ну це ж не може бути. Ну, на сині
Ну, йде до нього там. Мематька. Мені виглянт. Сплять там.
Я думала, вони чуть більше. Це якісь
Так це мальота, да.
Ну,
<laughs> Да, кстати.
типа що?
Чупакабра весело живет.